Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Знову, як завжди, обговорюємо інвестиційні можливості, інвестиційні пропозиції і насичуємо вас інформацією, яка з цим пов'язана, для того, щоб ви комплексно розвивались як вдалий, довгостроковий, правильний такий якісний інвестор. Сьогодні вас знайомлю з нашим учасником клубу та головою інвестиційного комітету, який був засновником та виконавчим директором Оборонного альянсу України, а наразі є головою та співзасновником кластеру, українського кластеру подвійних технологій. Знайомтесь, це Денис Святакум. Привіт!
Привіт, друже, привіт.
Привіт!
Дякую за запрошення.
Людина максимально експертна у сфері інвестицій у подвійні технології, у аспекті співпраці між інвестором та засновником стартапу, який працює у мілітарі сфері, у мілтеку. Як це зробити безпечно, які є виклики перед інвесторами, як ця діяльність у співпраці може повпливати на наближення нашої перемоги. Про це ми поговоримо в нашому ролику, який складається з двох частин. Тому не забувайте на нас підписатись, натиснути колокольчик, тому що випуск нового ролика відбувається десь раз на тиждень, раз на два, щоб ви знали, коли вийшов наступний. Обов'язково його подивились, задали питання у коментарях. Буде не зайвим все ж таки нас мати у вашій підбірці. Денисе, перше питання. Розкажи, будь ласка, з чого почалось приватне інвестування у сферу оборони, у стартапи вже з 21-22 роком? Як це до цього було, мабуть, це взагалі не було якось інституційно, а зараз це вже певна галузь, яка підпадає вивченню.
100% до повномасштабного вторгнення взагалі сфера оборонних інновацій і технологій, вона була дуже закрита і вона була, можна сказати, монопольно контролюєма державою. І насправді, ну, бо, знаєте, як в світі відбувається, коли погане, воно завжди створює щось і стимулююче, і теж добре. Не буває доброго без поганого. І після повномасштабного вторгнення насправді почав формуватися новий маркет, новий ринок інновацій оборонних, мілтеху, дефенстеку, dual-use технологій подвійного призначення. І насправді просто перегорнувся весь ринок, і він формується зараз навіть на весь світ, тому що Україна стала оцим драйвером змін і інноваційних трансформацій. І насправді багато дуже підприємців, які пішли на фронт, вони все відбулося, тому що хотіли врятувати своє життя. І кожен хоче врятувати життя свого рідного брата, батька, сина і так далі, і намагалися всіма засобами, можливо і неможливо, інвестувати, допомагати, присилати допомогу. А наші підприємці, розробники, які потрапили до армії, вони почали щось розробляти. І щось таке розробляти, чого до цього взагалі не було. І, звісно, на це звернули увагу ці люди, які раніше тримали монополію над цим сектором. А також дуже велику увагу від міжнародного нашого сектору, який досі з часів ще Другої світової не бачив таких розробок або таких продуктів, які ми винайшли на полі бою. І тому сектор Defense Tech, Miltech почав мати велику увагу саме коштів і інвестицій. І через
Тобто технології почались з окопу, вони удосконалилися. Зараз те, що ми маємо, це по суті технології, які створились на протязі найближчих 3 років, і ми можемо уявити, що далі буде ще щось технологічніше, бо основний R&D – це ноль.
Так і є, 100%. Я більше скажу, історично завжди так було, що війна була завжди драйвером технологічних революцій. І ця війна не виключення. І саме зараз ми знаходимося у тій точці, коли відбуваються розробки і, мабуть, створення нових технологій і винаходи нових інновацій, які досі не були. І тому є можливість зараз інвестувати на початковій стадії для того, щоб потім мати дуже великі дивіденди і дуже великі можливості. І ми якраз як кластер намагаємося залучати міжнародні гроші, тому що у нас в країні їх і так небагато і не вистачає на все. Тому ми намагаємося інвестиції, гроші залучати з міжнародних наших партнерів.
Клас. Я хочу от в першому ролику, щоб ми поговорили про цей бізнес, а в другому ми поговоримо вже і про інвестицію, про кейси, про умови, про те, що є наразі. От якісь озвучимо можливість якусь і говоримо про її переваги і ризики. Бізнес пов'язаний з зброєю. Кажуть, що він десь на межі найрентабельніших, конкурує історично з проституцією та наркотиками. Чи так це, чи не так, а в Україні у час війни, мабуть, в тебе є окрема думка з цього.
Це дійсно так, і я думаю, що кожен з вас дивився кінофільми, і один з них – це класика «Збройний барон». І дійсно люди на зброї завжди заробляли великі гроші. І коли це були країни Заходу, які мали монополію в виробництві і продажі озброєння, То вони могли поставити собі декілька іксів від собівартості. А Україна трошки порушила цей баланс, тому що насправді, не маючи достатніх ресурсів, ми почали кліпати все, вибачте за слова, із говна і палок. Із говна і палок ми створили такі рішення, на які за короткий термін часу, на які міжнародні великі компанії витрачали по декілька років і мільярдні бюджети. І тобто наш R&D цикл вийшов від 3 до 6 місяців за обмежені маленькі кошти.
За класний продукт, який працює.
Да. І він не був бізнесом у нас, тому що, як я знаю, багато підприємців, які саме щоб захистити своїх рідних, просто переформатували свою діяльність на оборонний сектор, у якого були якісь станки, вони почали виробляти щось для наших воїнів і для своїх рідних. І тому вони реінвестували те, що вони заробляли в одному, реінвестували в розробки іншого. І вони не рахували взагалі ці гроші, тому що це для виживання було зроблено. Але, звісно, економили. І тому у нас вийшов отакий, ну, можна сказати, унікальний випадок, коли швидкі і короткі R&D і маленькі інвестиції створили такі розробки і такі продукти, які вже набагато краще, ніж у західних наших колег.
Скажи, будь ласка, зараз ну, сектор, оборонний сектор, підприємство, наприклад, приватне в Сполучених Штатах, воно може виробляти будь-що, якщо належним чином ліцензоване. Хоч ядерну зброю. В Україні виробництво зброї регламентується, щось досі монопольне. Ймовірно, ти трошки нам даси більше інформацію, це з мого досвіду. Щось може вироблятись приватним чином. Я знаю, є приватні виробництва нарізної та гладкоствольної зброї, яка там продається у магазинах, але ця історія, по-перше, з обмеженим обігом, вона не настільки поширена. По-друге, як себе почуває бізнес даних компаній, також це дуже цікаво. В нас є на каналі один ролик з одним інженером-розробником, який сконструював нарізну зброю, яка була б корисна і для Збройних сил України, так і в мисливських цілях через продаж у зброєвих магазинах. Проте цю інвестицію наші учасники клубу не підтримали фінансово, тому що не вистачило легальності і не вистачило більш якісного це упаковки як бізнес. Тобто був розробник-розробник, якому не вистачало всього, що потрібно для бізнесу, це операційний менеджмент, це фінансовий облік та планування витрат, планування часу, планування закупівель та роботи з постачальниками. Оце не було тої команди, відповідно, відхилено. Але як почуває себе такий бізнес? На чому заробляє така історія? Що монополізоване і не може бути як бізнесом у сфері мілтек?
Да, дійсно є такі випадки, але я тобі скажу, що зараз ще виконую функції комерційного директора приватного виробника озброєння, і ми виробляємо саме кулемети, автомати, і не це не мисливська, це якраз військова зброя.
Бойова зброя.
Бойова зброя, да, це приватний виробник, ми ліцензовані, ми поставлені на...
Ви робите по ліцензіям, тобто у вас не власні розробки, ви робите
Це власна розробка, повністю власна розробка і повністю власний патент, і ми стаємо на озброєнні у нашого Міністерства оборони України. І є можливість, і ми постачали і раніше, і до повномасштабного, ну наша компанія постачала, і зараз продовжимо. Є єдине зараз немає попиту, тому що дуже багато нам надали саме по стрілецькій зброї допомоги наші міжнародні партнери, і, як то кажуть, наші закупівельники, що зараз не на часі саме ваші да.
купляти кулемет, бо їх і так вистачає.
Да, бо нам надсилають безкоштовно, навіщо нам витрачати грошей мало, не будемо на вас витрачати.
Відповідно, ви вирішили щось ще розробити, те, де в чому дефіцит.
Саме так. Але я більше скажу, що мисливську зброю насправді навіть зараз у військові часи, коли є умовна заборона на експорт, поки військові дії у нас ідуть, але мисливську зброю можна експортувати. Тому якщо ваші колеги, які розробили мисливську зброю, у них є можливість дійсно легально експортувати своє рішення і насправді
У вас такий досвід є.
ми зараз відпрацьовуємо його. Ми до цього мислив.
Тобто, коли ви отримаєте цей досвід, ви його можете поширити або надати там ці
Абсолютно. Я навіть запрошую тебе до нас у гості і познайомитися з нашим засновником, подивитися.
з операторами, з камерами. І...
Ми зробимо так, що можна буде показати. Домовимося. Ви зможете окремі кусочки.
Ну, тобто ми їх знімемо, а оператора вб'ємо. Все буде класно. Дуже-дуже
Ні, насправді ви зможете показати з офісу, ми покажемо наші розробки, просто ви не будете на виробництві, і це, я думаю, що буде цікаво саме для вашої аудиторії в тому числі.
клас.
Так от, я хотів сказати, що у Штатах в Лас-Вегасі кожного року проходить SHOT Show. Це шоу, на яке ми знаємо, що фанатіють дуже американці від зброї. Вони просто її колекціонують і збирають у себе в гаражах.
Да. Бо дуже вільно і легко придбати.
Так, і саме мисливську. Тому автоматична зброя від мисливської відрізняється тільки тим, що ти прибираєш оцей автоматичний да, і все.
Подавач патронів, да.
І у тебе вже мисливська зброя, ти можеш її експортувати. Ми плануємо нашу зброю, саме мисливський варіант, вести на це шоу для того, щоб показати американцям, яка зброя вбиває русню.
В країні номер один.
Да. І я думаю, що американці з задоволенням підтримують цю зброю.
Тобто виробництво зброї, виробництво озброєння – це виключно планувати потрібно як міжнародний бізнес, обов'язково.
Да, якщо ти хочеш, ну зараз цей ринок найбільше в Україні, тому що у нас війна і експорт заборонений. Тому треба сьогодні продавати тільки для потреб армії. Але мисливську зброю це трошки інше, вона підпадає під можливості не бойового застосування.
В нас в Україні обмежений обіг зброї. Ну, умовно обмежений, він так кваліфікується з точки зору законодавства.
Є різні обговорення щодо реформи і надання населенню вільного доступу. Яка твоя думка?
Я скажу так, до речі, нещодавно приєднався до Асоціації вільного володіння зброї, і раніше, якщо я скажу, що я не підтримував вільне володіння зброєю, тому що я думав, що може бути дикий захід в Україні, але на сьогодні з тими реаліями, з якими ми зіштовхнулися, він вже є, да, тому я вважаю, що його треба легалізовувати тепер, тому що він і так буде, але якщо можливість є легалізувати, і людина повинна мати можливість захистити себе від тих викликів і нападків, які можуть сьогодні траплятися хоч від ворога, хоч навіть від місцевих сумасшедших.
Що дикий захід вже є.
Я хотів ще що сказати.
Чудова річ.
Дуже важливо, якщо ви хочете інвестувати, щоб ваш бізнес в Defense Tech, в Мілтеку процвітав, вам треба поєднати три ключові компетенції. Перша компетенція – це військовий, тому що військовий є end-user ом будь-якої зброї. Якщо в вашому розробці є потреба, і військовий це підтвердив, повірте, вам заплатять гроші, і ви залучите інвестиції. Друга складова – це інженерна складова, наукова складова. Якщо у вас є люди, які можуть той запит, який каже військовий, розробити і створити із цього фізичний продукт, це друга частина перемоги. І третя, це, звісно, то, що ти кажеш, дуже багато науковців не знають або розробників не знають, що робити, бо вони не підприємці. І тому третя складова – це мати підприємницький досвід, або якщо у вас його нема, залучити в партнерство ту людину, яка зможе вам допомогти упакувати, описати, зробити комунікації з інвесторами, з міжнародними партнерами, можливо, з іншими виробниками зброї, для того, щоб ви могли війти в кооперацію. Оці три складові – це є якраз успішний шлях до отримання інвестицій і для заробляння грошей на цьому.
Чудово систематизував відповідь на цільове питання. Чи можна умовно зареєструвати компанію ось в цій будівлі і робити каби умовно? І продавати її в Україні, спробувати продавати за кордон?
Да.
Чи можна це було до повномасштабки?
Я скажу так, до повномасштабки це можна було де юре робити, але дуже бюрократично, дуже багато дозволів і термінів треба було пройтись 9 кіл аду для того, щоб це зробити. Але це було де юре можливо, де-факто дуже складно. Наразі через ті виклики, ті потреби, які має наша армія, кожен день все більше спрощують цю регуляторку, якою завжди держава.
Але обмежень нема. Ми можемо збирати танки, ми можемо будь-що.
Ви можете збирати будь-що збирати на сьогоднішній день.
Як приватне підприємство.
Як приватне підприємство, от зараз і тут можеш заснувати, і я скажу більше, якщо до повномасштабки там приватних підприємств було там, ну, точно до сотні, може там 50, ну до сотні.
Зараз тисячі.
То зараз просто тисячі. Звісно, найбільший фокус уваги зараз на дрони і на БПЛА системи, тому що це взагалі ноу-хау в веденні війни, і воно не було зарегульовано взагалі ніяк, тому там, де немає регуляції, завжди більше імпульс і більше розвиток. І тому там виробників БПЛА зараз ну просто там куди не плюнь, кожен виробляє дрони і у себе вдома на кухні може збирати просто крупновузлову зборку.
Можна, в Ютубі є гарні такі ролики, причому з купою просмотрів, переглядів з України. Скажи, підрезюмовуючи цю історію, інвестувати в даний сектор, чи є це безпечно, чи є це перспективно, на що звертати увагу, лайфхаки?
Перше скажу, ми зараз формуємо новий маркет, тому можливості просто безмежні. Звісно, до всього треба підходити дуже професійно і з плануванням, і з оцінкою. Як я казав, Україна сприймається як дикий захід. От коли була золота лихоманка і всі їхали в Аляску добувати золото, вони знали, що там воно точно є і точно цьому можна заробити. Але ж багато людей загинули і не досягли своєї мети. Так само і тут. Якщо з правильною розстановкою і з розумом підходити, то дійсно можна планування, пошук ресурсів, тих, які вам необхідні, як я казав до цього, і залучення інвестицій, починаючи від власних. Якщо ти віриш в свій продукт і свої гроші надаєш, то до тебе буде довіра і від інвестора. І якщо ти продемонструєш, що цей traction, що є потреба і у тебе закуповують, дуже великі шанси на успіх.
І останнє питання щодо даного бізнесу. Я дуже багато чув історій того, що умовно собівартість дрону, ну, дві діаметрально протилежні історії. Собівартість дрону там були в певні періоди дефіцитні там 10 тисяч гривень, продавали за 20, і це відбувалося миттєво. Тобто інвестор був в очікуванні такої історії, що нам потрібні гроші на пару-тройку тижнів, і все, і пішов оберт. Тобто оберт шалений. Якщо порахувати там річну маржинальність цієї історії, враховуючи там використання цих коштів, там можна цикл оберту коштів зробити навіть кілька за місяць, то це було космічно. Так само в кінці це скатилось до маржинальності в кілька відсотків, тому що ці дрони, там звичайні стандартні FPV-шки, робили просто і роблять в кожному гаражі.
Запитайте у будь-якого розробника, чим у нього відрізняється його розробка, в чому його унікальність від тих, що вже є. І тому ті, хто були першими, вони отримали свій заробіток, а ті, хто були інші, втратили. Так само в будь-якій розробці від наземних роботизованих систем до будь-яких БПЛА, де запитайте, і хай будь-які розробники, будь-яка, хто пропонує вам є щось унікальне, Покаже і продемонструє, чим це унікальне, і порівняє це не тільки всередині України з іншими аналогами, а ще й зі світовими аналогами.
Тобто може бути і космічна націнка, але все ринок вирівняє з часом.
Так, саме так. Вона космічна може бути тільки спочатку.
Друзі, для чого кластер подвійних технологій? Для чого InvestHub? Для чого ця співпраця? Для того, щоб ви прийшли і перепитали, отримали досвід успішного інвестування, запобігли себе від інвестування у дилетантів. Перепитайте, напишіть у соцмережі, мої, Дениса, InvestHub, кластеру подвійних технологій. Зверніться, для вас це буде вартувати кілька годин вашого часу, але ви перестрахуєте ваші кошти від небезпеки. Також ви можете отримати пряму пораду, в що інвестувати радять експерти, вже перевіривши команду, вже дослідивши потенціал, там, де ймовірність настання успішного результату інвестиційного буде значно вище, тому що є аргументація з економічної точки зору даного прогнозу експертизою. Друга частина ролику буде присвячена інвестиції, потенціалу дохідності, ризикам та порадам, як до цього підступити краще. Тому не пропускайте, підписуйтесь, натисніть колокольчик. Зайдіть у опис під відео, подивіться на соціальні мережі, перейдіть за цими посиланнями, вони вам будуть корисні. Якщо ви вже інвестували у подвійні технології, у дефенс напрям в Україні, прокоментуйте, напишіть, чи згодні ви з тезами по даному ролику, чи вдалий ваш досвід, чи не вдалий. Діліться ним. Таким чином ви збагачуєте через свій досвід, ви збагачуєте інших інвесторів, допомагаєте кошти, які працюють в Україні, примножуватись в Україні. Це також наближає нашу перемогу. Дякую вам за увагу. Дякую тобі, друже.
Дякую.